У давнину в Україні тканини виготовляли з різних рослин – льону, конопель, іноді кропиви. Селяни самостійно вирощували і обробляли ці рослини. Конопля здавна була однією з найпоширеніших і найцінніших рослин для виготовлення тканини. Процес був тривалим і трудоміським. Коноплі сіяли, збирали вручну, замочували. Жінки, які виконували цю роботу, змушені були заходити в холодну воду і витримувати тривале фізичне навантаження. Через це багато з них хворіли, втрачали сили, а подекуди навіть передчасно помирали. Потім коноплі сушили, вимолочували, тіпали, микали, пряли нитки та ткали полотно. Нам відомо з біології, що рослини бувають дводомні і однодомні. Так от конопля – це дводомна рослина, тобто має окремі жіночі та чоловічі особини. Рослини, що несуть жіночі квітки, називають матірка, а чоловічі – плоскінь. Висота деяких видів сягала до чотирьох метрів. Спочатку збирався плоскінь. Він має міцніші і грубіші волокна, тканина з них виходить груба і цупка. Десь через два-три тижні збиралася матірка. Волокна у неї тонкі і еластичні. Така тканина дуже цінувалася і використовувалася для виготовлення сорочок, хусток та намиток. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала та й почула, що я плачу. Тарас Григорович Шевченко. Тож наші предки, входячи із серпом у руках у поле з рослинами заввишки свого росту, могли відрізнити матірку від плоскіня. Звісно, що сьогодні ці процеси значно змінилися. Промислові коноплі вирощуються на спеціальних полях, зокрема в самому серці України, на чистих землях Полтавщини. Їх збирають машини, жатки, молотарки, комбайни. Завдяки сучасним технологіям контролюють якість сировини на всіх етапах від виробу найкращих українських сортів до одержання міцного, теплого та гіпоалергенного волокна.